Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про те, чим нам загрожує Росія, скільки у неї залишилося ракет, що у неї з літаками, що у нас з літаками. Так само маємо нагоду запитати у нашого гостя Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, разом з нами на зв'язку. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, ми от з паном Костянтином говорили перед тим, що в мене, наприклад, вимкнуло світло, там можемо мати певні проблеми, але тим не менше, попри обстріли росіян, ми все рівно разом з вами, з вами в ефірі. І от з обстрілів я б хотіла розпочати. По-перше, сьогодні маємо прильоти в Тернополі, багато зараз споживачів без світла та тепла. І от за даними української розвідки, під час повномасштабного вторгнення Росія застосувала проти України близько шістдесяти північно-корейських вже ракет. Їх точність, в принципі, як то кажуть, не дуже висока, але попри те, що ось технології, навіть за якими їх виготовляли, вони застаріли, все рівно вони несуть загрозу і несуть серйозну небезпеку для України. Пане Костянтине, що ви можете сказати про ці ракети? Справді, розуміємо, що застаріле обладнання там використовується, не новітні технології, але тим не менше, Росія їх має і Росія їх використовує. По-перше, що це за ракети? А по-друге, що означає, що Росія почала використовувати саме ці ракети?
Ну, от росіян є ракета «Іскандер-М», балістична ракета «Іскандер-М». Свого часу в Північній Корейці, не бачив, не знаю, не, не можу казати точно, чи то вони ліцензію отримали, чи то росіяни просто передали там креслення, чи то е, північно-корейські студенти, коли навчалися в Москві, змогли е, щось там придивитися і зробити. Але ця е, північно-корейська ракета ка ен двадцять три, вона створена, створена е, ну, так само, як і «Іскандер-М». І якщо, ну, наші фахівці, коли вони там тільки з'явилися у нас, ці ракети, вони почали досліджувати і побачили, що це фактично «Іскандер», деякі вузли трохи перероблені на більш низький технологічний рівень, нема такої чіткої прокладки там е- високочастотних кабелів, е- які там працюють в цій ракеті, нема такої <clears throat> комплектації східних наших партнерів, там американських е- чіпів і е- європейських. Але ця ракета все одно, вона летить, вона все одно дура досить велика, вона там майже п'ять тонн може важити. Вона літає навіть далі, ніж Іскандер, тому що Іскандер був ще по умовам джентльменського клубу, що не будемо більше п'ятисот кілометрів розробляти ракети, тобто не виходимо в, в діапазон ракет середньої дальності від п'ятисот кілометрів до п'яти тисяч п'ятсот. Ну, те, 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 що, про що зараз розповідали про цей Орешник, да? Так от, е, е, вона може бити там майже сімсот кілометрів, по деяким даним навіть вісімсот, вісімсот п'ятдесят, но поки ми ще такого не зустрічали. І те, що вона не точна, те, що там нема нормальної системи наведення, те, що вона там, ну, така трохи недолуга, це ж не змінює нічого, тому що, ну, п'ятсот кілограм чи там чотириста п'ятдесят, яке падає на голову, хоч і не точно, але на твою голову, то це дуже неприємно. І ця ракета може, ну, приносити великі руйнування. Тому, ну, то, то, те, що вони їх нам поставляють, це для Росії ганьба, але ж це нам все, все одно, ганьба там чи не ганьба, але воно падає на нас. Ми досить серйозно проріділи ці ряди цих ракет. Десь три чи чотири склади з ракетами ка ен двадцять три ми на протязі останніх там майже полутора місяців знищували. Схоже, що знищили там досить суттєво, тому що останнім часом не було великої кількості пусків цих ракет. Раніше вони їх більш часто застосовували. Але оця нова поставка сто ракет, ну, будемо шукати, де вони знаходяться, будемо намагатись вразити ці склади.
Пане Костянтине, ще з початку повномасштабного вторгнення ми рахували, скільки ж ракет все ж таки залишилося у Росії, скільки вона виробляє. Що ви зараз про це можете сказати? От якщо ми згадаємо всі ці лякалки Орешником в тому числі, так, то виникає питання, чого лякати Орешником, якщо він не несе ось ці ядерні частинки, а ну, от фактично просто падає, руйнує, чому тоді не говорити про Іскандер, та, для чого було саме ця лякалка Орешником? Що зараз у Росії з ракетами і наскільки справді вона може швидко їх виробляти? Тому що я десь бачила, російський це пропагандист виставляв фотографії кабів та, і сказав, це подарунки українцям. Каби були абсолютно свіжі, він сказав, що навіть там якоюсь фарбою не покривають. Що ми можемо сказати про те, як, як зараз багато виробляє Росія ракет і які для нас найнебезпечніші? Ну, тобто для нас всі ракети небезпечні, але ось самі ті, які несуть найбільше руйнувань, скільки у них таких ракет?
Розумієте, зробити КАБ і зробити там, наприклад, Х сто один – це дві, дві різні речі, абсолютно. Оці бомби каби, які вони почали зараз відновлювати виробництво, чому вони почали? В них вистачало б цих старих кабів, тому що вони там, починаючи з сорок шостого року, от трьохтонний каб, це сорок шостого року, п'ятисоткілограмові там є варіанти шістдесят, якщо не помиляюсь, шістдесят другого і п'ятдесят четвертого років, да, розробка. Це е, литво в земляній формі, це саме найнижчий технологічний рівень, це коли е, ці первобитні людина почала е, з бронзи виливати вже в, кудись, е, робити якісь форми, то от вона починала з цих земляних форм. Ну, тобто реально е, робиться така суміш, і в цю суміш е, ну, називається земляна форма, це що тут не можна придумати нічого іншого. Ну, там спеціальні е, використовуються е, порошки для литва, і е, робиться така форма. В цю форму заливається. Це, це найпростіша технологія. Там нема чіпів, там оце форму відлив, там щось дірку просверлив, е, щось там фрезернув, якусь поверхню, яка буде там потім стикуватися. Обробляти далі не треба, якось воно все одно буде літати. Забив, заб, <clears throat> підривник, забив пороха, все, воно полетіло. Оце простіша технологія. Тому тут можна показувати там дуже велику спроможність цих підприємств, тому що Росія і до цього Радянський Союз, вони взагалі там дуже любили виробляти великі кількості, а потім цими кількостями пугати людей. Те, що стосується ракет балістичних і крилатих, то ну, в мене немає враження, що вони змогли щось суттєво збільшити. Навпаки, є повідомлення про те, що з початку цього року кількість відмов по ракетам Х сто один, які там носить Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят, дійшла до тридцяти шести відсотків відмови при е, сході ракети. Перше, не всі сходять, не всі сходять правильно. Потім е, не запускаються двигуни, і потім неправильна орієнтація в просторі. І якщо помітили, то вони зараз майже перестали пускати ракети. Там вони пускали з Саратовської і Волгоградської областей, ну, в основному Саратовської. А, і вони повернулися знову на Каспій, тому що на Каспій можна там е, кидати ці ракети, вони там будуть падати в воду, а не на голову їх місцевим там поселянам якимось. <clears throat> Так, тепер, так от, е, у мене нема враження, що вони змогли вийти за той периметр, е, який вони собі зробили минулого року. Тобто більше ста двадцяти — ста сорока ракет на місяць оцих всіх типів балістичних і крилатих, які діють на великій відстані, е, вони так і не виробляють. Але, е, судячи з тих запасів, які вони накопичили, поки вони не проводили влітку там великих таких масштабних крилатих атак, тобто атак крилатими ракетами, то я думаю, що у них ще як мінімум на один, а може на два залпа, а якщо це буде розтягнуто там по часу, то може бути і третій залп, там, скажімо, там до лютого. Тобто е, не хочеться про це казати, не хочеться там паніку сіяти, там все пропало, все пропало, але я думаю, що до Нового року нам треба бути готовими до того, що Путін може нанести ще один ракетний удар по нашій енергетиці, і на цьому наші проблеми з енергетикою не закінчаться.
Угу. Та, власне, ми це розуміємо, та, і неодноразово говорилося в ефірах про те, що Путін так чи інакше готує е, певні удари, і, ну, будемо відвертими, він хоче знищити українців, Україну, і хоче, щоб ми замерзли, нічого йому, звісно, не вдасться, але тим не менше енергетику він нам обстрілює, і це проблеми, це життя людей, це тепло людей, і це, зрештою, відновлення, на що йдуть гроші. Знову ж таки, говорячи про союзників росіян, не можемо і не згадати про артилерійські системи. Є інформація Центру з протидії дезінформації, що Кім Чен Ин передав Путіну, ну, ка ен де ер Росії, сто артилерійських систем, серед яких самохідні гаубиці М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, ракетні установки М дев'ятнадцять дев'яносто один і мільйони артилерійських снарядів і десятки сім тисяч п'ятисотфунтових балістичних ракет ка ен двадцять три. От е, самохідні гаубиці дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять та ракетні установки дев'ятнадцять дев'яносто один, я так розумію, що це рік. Чи це, чи це не рік? Це, поясніть нам, що це означає, наскільки це застаріле обладнання, але тим не менше воно у них, е, воно у них є, це передали Росії, що це означає?
Я ж артилерійські системи і оцю всю броньовану техніку я ж не коментую, тому що я в цьому не фахівець. І не лізу в ті сфери, де я не розумію. Ну, верніше, я так розумію, але таке на загальному рівні. Єдине, що там, що
Так, але разом з цим, та, от про ці от, по, про ці ракетні установки, що це за ракетні установки ще?
ну, ракетні установки для зенітно-ракетних комплексів, то не зенітно-ракетних комплексів, а комплексів е, Ну, типу «Град» і «Смерч» і все інше. Вони до них теж передають ці, ці снаряди. Ой, як же вони називаються? Ну, вилетіла з голови повна назва. Ну, це наземні установки, які типу «Град», типу «Смерч», типу «Ураган». Вони пускають ракети, які летять, летять там від сорока кілометрів до ста — ста десяти кілометрів. Е, ну, теж буде, я думаю, буде зриватися, як і, і ракети ка ен двадцять три. Що цікаво, в цих переданих самохідних установках там дуже цікавий калібр, сто сімдесят міліметрів. Це на те, що я звернув увагу. Його нема ніде, крім Північної Кореї. Тому тут така чітка прив'язка до свого виробника північнокорейського.
Зрозуміло. Пане Костянтине, вчора приїжджав до нас канцлер Німеччини Олаф Шольц, приїжджав з непустою валізкою, та про, про це вже і писали, і жартували. Так ось ми дізналися про те, що Україна...
Красива така срібна валізка така, всі дивилися, да.
Так, красиво.
У нас сантехніки з такими ходять, це, це інструмент переносять.
Нічого про сантехніків і німецьке кіно. Україна отримує від Німеччини шосту систему протиповітряної оборони Айріс-Ті, так само пускові установки для патріотів та САУ «Гепард» вже в грудні цього року. От давайте нагадаємо, що вже ми від Німеччини, Німеччина нам надавала п'ять повних систем Айріс-Ті, три системи «Патріот» та понад п'ятдесят зенітних самохідних установок «Гепард». От що змінить ось ця шоста система протиповітряної оборони Айріс-Ті? Наскільки вона посилить нашу оборону?
От е, там не кажуть, які, які буде середнього чи малого радіусу дії, а може ще й великого радіусу дії, тому що е, Айріс-Ті – це така невелика німецька сімейна фірма, але такі всі, всі такі інженери, що просто майже кожен другий по Ейнштейну. Да? Так е, на, на цей час найбільш інноваційна і найбільш надійна система, ніж Айріс-Ті в світі, я, ну, чесно кажучи, не знаю. Може, там хтось проводив якісь дослідження, але от спостерігаючи, знаючи результати і е, все, що я знаю про Айріс-Ті, це система, ну, на цей час вона найкраща в світі, реально. І за надійністю, і за всім. Їх там е, три системи е, по діапазону дії. І от німці зробили малого радіусу дії, середнього радіусу дії, і казали, що вони будуть розробляти великого радіусу дії, ну, тобто, ну, хоча б там е, до ста, ста шістдесяти, двохсот кілометрів.
Не чув, що таке вже вони випробували, не бачив ніде, про це ніхто нічого не казав. Була там атака, якась, щось запалала їх там, чи то лабораторія, чи то якісь приміщення заводу цієї компанії. Скоріш за все, була все ж таки якась диверсія гурівська. Але е, уряд Німеччини створив всі умови для цієї компанії, щоб забезпечити її всім необхідним, щоб вони могли якомога більше випускати цього обладнання. І вони, якщо порівняти їх обіцянки двадцять другого року, то вони їх перевиконали там майже в два-три рази. Е, тепер те, що стосується е, пускових до Петріота. Ну, пускові – це дуже добре, але б хотілося б збирати всю повністю систему, тому що е, саме найдорожча річ, яка є в комплексі Патріот, це його радар. І от е, цих радарів, цих командних машин з цими радарами, е, дизель-генератори як-небудь, як-небудь там, ну, зможемо там пристосувати. А от е, конкретна командна машина з радаром – це дуже важливо, тому що це забезпечує, ну, так би мовити, весь якийсь регіон цим захистом. Є інші радари, там ті ж самі німецькі Т Р М Д, там інші радари, але вони не замінюють, ну, системний радар, який необхідний для того, щоб комплекс Петріот ефективно працював, особливо по балістичним цілям. Там ще в цій валізці був пакет гвинтокрилів, які обіцяють наступного року поставити, хоча вже рік їх обіцяли, там якусь кількість поставили, але поставили не німці, а британці, а німці зробили заяву в січні цього року і обіцяли поставити ці літаки. Sea King – це п'ятдесятирічні літаки, але на цих літаках літають президенти, в тому числі і Сполучених Штатів. Дуже надійний, дуже ефективний. Але це не такий бойовий літак, там винищувач танків чи чогось іншого. Це літак для а, транспортування, для пошуку збитих пілотів, так прямо це і називається. Це для переміщення якихось габаритних грузів, які треба перевезти. Ну, це досить великий літак, от коли президент США сідає, неважно який, сідає на площадці біля Білого дому, то він виходить саме з того, з такого літака. Він там нафарширований для президента, а це нафарширований там під військові завдання. І, до речі, він там може нести дві ракети по шістсот кілограмів, і там є дуже велика кількість варіантів, як він може це нести. І навіть бити цими ракетами на відстань там до двохсот кілометрів. Ну, це досить далеко.
Ну, побачимо, на що він буде здатний. Їх там обіцяють там до десяти машин. У нас там вже чи то три, чи то шість є, скоріш за все, три. А цей просто вже стільки разів обіцяли, що я вже запутався, скільки їх там вже ми отримали. Но перші три були точно від британців.
Мгм. Пане Костянтине, і ще одне запитання. Ми пам'ятаємо, як одного разу частина Кримського мосту втомилася та впала. Зараз бачимо, що російські окупанти взялися посилювати захист Кримського мосту. Над ним зводять додаткові вежі з протиповітряної оборони. А скажіть, будь ласка, а у нас зараз є така зброя, яка здатна зруйнувати все ж таки цей міст? Тому що коли ми говорили про руйнування моста ще в двадцять другому, двадцять третьому році, то нам спеціалісти пояснили, що там треба не одна потужна ракета, а кілька для того, щоб опора впала. Чому окупанти зараз, власне, почали його посилювати? Тому що у нас вже щось є, чи, чи вони очікують, що у нас щось буде, і що може справді, ну, зруйнувати цей е, путінський міст?
Розумієте, руйнування можна проводити різними е, методами. Не тільки ракетами, балістичними ракетами, крилатими ракетами. А перший підрив Кримського мосту був взагалі вантажівкою, да? Дуже складна, дуже там серйозна операція, але вона була виконана і е, полотно було під, підірвано. Не все вийшло так, як хотілося, але е, е, дзвоник прозвучав, скажімо так. Е, тепер е, чим ще можна бити? Ми мож, і дронами ж ми надводними били цей міст, там, ну, примірялися, перевіряли. Я дуже впевнений в тому, що в той момент, коли буде прийнято рішення, що нам необхідно е, зруйнувати Кримський міст, і це буде погоджено зі всіма нашими партнерами, тому що ну, руйнування такого мосту – це е, ну, десь на рівні того, що росіяни застосували цей орешник. Це не має технічного військового значення, але це має дуже велике політичне, пропагандистське значення. Це виход на новий рівень взагалі не те, що відносин, я, я не знаю навіть, як правильно це сказати, але, <clears throat> мабуть, все ж таки ворожі відносини це ж теж така є. Так от це новий рівень, тому що після цього <clears throat> ну, росіяни можуть казати все, що завгодно, що у них скрепи впали, що криша впала, планка впала, що вони вже несамовиті, вони вже всією країною мобілізуються і йдуть на цих хохлів, тому що вони вже дістали.
Ну, тобто це, е, скоріш, в цій плоскості знаходиться рішення. А збивати можна дійсно е, і крилатими ракетами, і атакамсами, і е, ми могли це виконувати вже, ну, те, що півроку, то точно, а до цього ми могли іншими засобами це вражати. Взагалі, я вважаю, що питання Кримського мосту, воно не в технічній площині знаходиться. Його можна вражати іншими засобами, ракетами проще, бомбами проще. Прямий удар еф шістнадцять там, е, і певної кількості бомб, він остаточно вирішив питання Кримського мосту. Може спочатку бути атака безпілотника, а потім ракетами давиться все П П О, а потім прилітають еф шістнадцять і скидають там вже останні бомби, або там ще хтось прилітає. Ну, тобто там технологій там дуже багато. І росіяни це добре розуміють, вони там намагаються їх насич-, насичити це все якимось озброєннями. Але це, ну, я, і от буде поставлена мета знищити, він буде знищений.
Угу. Зрозуміло. Пане Костянтине, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був разом із нами на зв'язку. Ще раз вам дякую за розмову. Дякую всім тим, хто її прослухав, долучився.
Дякую. Добре.
Долучайтеся, до речі, коментарями, лайками. Якщо вам щось не сподобалось, чи хочете щось уточнити, будь ласка, маєте для цього те, що пишеться і називається коментарі. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!